Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ядерна зброя в Білорусі виявилася пшиком. Вже кілька діб минуло, як Путін разом з Лукашенком помпезно оголосили про дату розміщення на території Білорусі ядерної зброї. Це має бути сьомого-восьмого липня, а світ ніяк не реагує на ці погрози. Захід вже не піддається на ядерний шантаж Росії, пише у блозі Сергій Таран. Одним із найважливіших інструментів ядерної зброї є можливість здійснювати психологічний та політичний тиск. Тобто ти можеш не застосовувати ядерну зброю, але всі гравці знають, що вона у тебе є, і відповідно ставляться з великою увагою до твоїх слів і інтересів. Саме цей тиск Путін дуже часто застосовував в минулому. Пам'ятаєте ці презентації з суперракетою і з атомним двигуном, які особисто проводив Путін? Розмістити ядерні ракети під кордонами НАТО – це взагалі фантазія Путіна, яку він успадкував ще від Радянського Союзу. І треба сказати, це на Заході на декого діяло. А зараз вже другу добу шукаю бодай якусь реакцію світу на анонс про розміщення російської ядерної зброї в Білорусі. А її немає зовсім. Раніше Вашингтон хоч називав такий крок безвідповідальним, а зараз тиша. Путін втрачає ядерну зброю як інструмент шантажу, бо для Заходу він давно став хоч ще і небезпечним, але вже посміховиськом. За важливістю це така сама подія, як втрата газового шантажу над Європою, і тепер своєю суперракетою Путін може вражати хіба Лукашенка, який матиме на своїй території нову ядерну Марокко. Раніше кремлівський диктатор Володимир Путін відзвітував перед Олександром Лукашенком, коли на території Білорусі почнуть розміщувати ядерну зброю. Все йде за планом, як ви знаєте, сьомого-восьмого липня закінчується підготовка відповідних споруд. І відразу ж почнемо заходи, пов'язані з розміщенням на вашій території відповідних видів зброї, заявив Путін на зустрічі з Лукашенком дев'ятого червня. Все за планом, все стабільно, завжди є про що поговорити, додав Путін. Нагадаємо, двадцять п'ятого березня президент Р Ф Володимир Путін заявив про намір розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі. Тоді він сказав, що про це його Лукашенко попросив, додавши, що будівництво сховища для ядерної зброї у Білорусі закінчиться першого липня. За словами Путіна, Росія розмістила у Білорусі десять літаків, здатних нести тактичну ядерну зброю. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.